Там лев, дивись.
Ага, а ще бобер, кенгуру, панда, лелеки і орлан.
Який ще орлан?
Білоголовий, який є символом США. Тварини, які залишилися тільки в Австралії і мають вбудовані сумки. Кенгуру.
Ластівка та лелека. Як вони стали українськими символами любові і відновлення?
Хижий птах із величезними гніздами. Чому американці обрали собі білоголового орлана?
Як хутро бобра прославило Канаду і чому вони опинилися на межі зникнення?
Цар звірів, золотий лев на гербі Великобританії.
Миролюбна панда – символи не лише Китаю, а й збереження природи. Про тваринні символи Канади, Австралії та США.
Англії, Китаю та України дізнайтесь цього тижня.
У суботу о 12:20 на каналі «Правда тут Львів».
Та на ютуб-каналі програма «Рожеві окуляри» за посиланням ось тут внизу.